Нає літо, а Україна знай горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає, шелестить пожовкли листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу гризучі трупи. Не ховали. Вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло Огризки вовчі, не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала весна. Чорну землю сонно розбудила, Уквічала її рястом, барвінком укрила, і в полі жайворонок соловей ковгаї, Землю убрану весною вранці, зустрічають Рай та й годі. А для кого? Для людей, а люди не хотять на його й глянуть, а глянуть, огудять, треба кров'ю домалювати. Освітить пожаром сонця мало, рясту мало і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте, чудні, чудні люди. Не спинила весна крові ні злості людської. Тяжко глянуть. А згадай, так було і втрої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина. На всю Україну, хоч не рідний син Ярема, а славна дитина. Максим ріже, Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожар. І днює, і ночує, не милує, не минає нігде ні одного за титаря ляхам платить за батька святого за Оксану, та й замліє, згадавши Оксану. А Залізняк: гуляй, сину. Поки оля встане погуляєм, погуляли купою на купі, От Києва до Умані лягли ляхи трупом. Як та хмара гайдамаки Умань вступили опівночі до схід сонця Умань затопили, затопили, закричали карай ляха знову. Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти, каліки хворі, гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть гонта з Максимом завзятим, кричать у двох добре діти, отак їх проклятих. Аж ось ведуть гаймаки ксьонза Зуїта і двох хлопців. Гонта! Гонто, оце твої діти. Ти нас ріжеш. Заріжи їх. Вони католики. Що ж ти став? Чом не ріжеш? Поки невеликі заріжи їх, бо виростуть до тебе заріжуть. Убийте пса. А собача. Твоєї царі. Влич Роман. Признавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас, мати, Боже мій великий, мовчіть, мовчіть. Знаю, знаю, зібралась громада. Мої діти католики, щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо, я присягав, брав свячений, різать католика, сини мої, сини мої. Чом ви невеликі, чом ляха не ріжете, Будем різати, тату. Не будете, не будете. Будь проклята мати та проклята католичка, що вас породила. Чом вона вас до схід сонця була, не втопила? Менше б гріха ви б умерли не католиками, а сьогодні, сини мої, сини мої? Горе мені з вами поцілуйте мене, діти. Бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем. І дітей немає. Попадали зарізані. Тату, белькотали, тату. Тату, ми не ляхи, ми та й замовчав. Похова хіба не треба? Вони католики. сини мої, сини мої. Чом ви невеликі, чом ворога не різали? Що матір не вбили ту прокляту католичку, що раз породила. Ходім, брате. Взяв Максима, пішли вздовж базару і обидва закричали кари ляхам, кари! Страшно Умань запалала. Ні в будинку, ні в костьолі ніде не остався. Всі полягли. Того лиха не було ніколи, що в Умані робилося. Базиліан школу, де вчились Гонти, діти, сам Гонта руйнує. Ти поїла моїх діток. Гукає, лютує, ти поїла невеликих, добру не навчила валіть стіни. Гайдамаки стіни розвалили, розвалили, об каміння ксянзів розбивали, аж колярів у криниці живих поховали. До самої ночі ляхів мордували, душі не осталось. А Гонта так кричить. Де ви, людоїди, де ви поховались? З'їли моїх діток. Тяжко мені жить, тяжко мені плакать, ні з ким говорить. Сини мої любі, мої чорноброві, крові мені, крові, шляхецької крові, бо хочеться пить. Хочеться дивись, як вона чорніє, хочеться напитись. Чом вітер не віє, ляхів не навіє. Тяжко мені жить, тяжко мені плакать, праведнії зорі. Сховайтесь за хмару, я вас не займав, я дітей зарізав Гори мені, горе, де я прихилюся. Так так кричав по умані. На базарі, в крові, гайдамаки ставили столи, Дещо що запопали, страви нанесли, та й сіли вечерять. Остання якара, остання вечеря. Гуляйте, сини. Пийте, поки п'ється, бийте, поки б'ється, Залізняк гукає. Ану навісний, ушквар нам щонебудь, нехай земля гнеться, нехай погуляють мої козаки. І кобзар ушкварив, а мій батько Орандар Чоботар, Моя мати пряха та сваха, брати мої соколи привели і корову з діброви, і намиста нанесли, а я собі Христя в намисі, а на лиш тві листя та листя, і чоботи, і підкови, вийду вранці до корови, я корову напою подою, з парубками постою, постою, ой гоп, по вечері, замикайте діти двері, а ти, стара, не жуйся, та до мене пригорнись. І гуляє. А де гон? чому він не гуляє, чому не п'є з козаками, чому не співає нема його? Йому тепер, мабуть, не до неї, не до доспіва. А хто такий у чорній кіреї через базар переходить, став? Розрива купу ляхів мертвих, шука когось. Нагнувся два трупи невеликі, взяв на плечі і позад базару через мертвих переступах криється в пожарі за костьолом. Хто ж то такий? Гон та горем битий несе дітей поховати, землею накрити, щоб козацьке мале тіло собаки не їли. І темними вулицями, де менше горіло, поніс гонта дітей своїх, щоб ніхто не бачив, де він синів поховає і як гонта плаче. Виніс поле, от шляху, свячений виймає із свяченим копа я. А умань палає, світить гонті до роботи і на дітей світить. Не Неначе сплять одягнуті. Чого ж страшні діти? Чого гонта ніби краде, або скарб ховає, аж труситься. Із і зумані чуть гукають товариші гайдамаки. Гонтамов не чує, синам хату серед степу глибоку будує, та й збудував, бре синів, кладе в темну хату і не дивиться, ніби чує. Ми не ляхи, тату. Поклав Бог, з кишені китайку виймає, поцілував мертвих в очі. Хрестить, криває червоною китайкою голови козачі, розкрив, ще раз подивився, тяжко, важко плаче, сини мої, сини мої, на ту Україну дивіться, Ви за неї, і я за неї гину. А хто Хто мене поховає. На чужому полі, хто заплаче надо мною. Доле моя, доле, доле моя нещаслива, що ти наробила, нащо мені дітей дала? Чом мене не вбила. Нехай вони поховали, а то я ховаю. Поцілував. Перехрестив, покрив, засипає. Спочивайте, сини мої, в глибокій оселі. Сука мати не придбала нової постелі. Спочивайте, без Васильків і без рути. Спочивайте, діти, та да благайте, просіть Бога, нехай на всім світі мене за вас покарає, за гріх сей великий, просіть сини. Я прощаю, що ви католики. Зрівняв землю, покрив дерном. Щоб ніхто не бачив, не полягли гонти діти, голом козачі. Спочивайте, виглядайте, я швидко прибуду, укоротив я вам віку, і мені те буде, і мене вб'ють, коли швидше, а хто поховає. Гайдамак. Піду ще раз, ще раз погуляю. Пішов гонта, похилившись, іде, спотикнеться, пожар світить, гонта гляне, гляне, усміхнеться, страшно, страшно усміхався, на степ оглядався, утер очі. Кілько мріє в диму та й сховав.